Добрий день, мене звати Сергій Скок, я засновник компанії «Скок агро». Ми є виробниками обладнання для точного землеробства, а саме автоматичного пробовідбірника «Ромашка», який користується попитом не тільки на території України, а й вже Казахстан його собі замовив, і послуги з відбору замовляють навіть закордонні компанії. Вона дозволяє відбирати якісно зразок на задану глибину. Глибина відбору може регулюватися від 5 до 35 сантиметрів. Земля збирається в спеціальний бункер, після чого ми маємо змішану пробу. У мене навіть є приклад, це приклад змішаної проби. Вона має в собі QR-код, який прив'язаний до місцевості, що потім можна результати з лабораторії накласти на карту і бачити, де саме вам не вистачає поживних речовин, а де їх є достатньо, і можна скоригувати систему живлення для рослин.